Перша гра та перші проблеми. Баскетбольний клуб "Рівне" стартував у Суперлізі. Суперник – криворізький "Кривбас". І перша десятихвилинка для рівнян була дійсно хорошою – плюс 8 очок різниці.
Перша гра важко, я не знаю, можливо, були хвилювання в хлопців. Ніби добре розпочали гру, все виходило, захищалися, бігли. Ну, все супер. Я навіть не знаю, що могло б спровокувати такі незрозумілі дії від нас.
Однак вже до кінця другої десятихвилинки "Кривбас" зумів наздогнати та перегнати рівнян. І з того моменту БК "Рівне" не змогло переломити ситуацію на майданчику. Фінальний рахунок 54-67 на користь криворіжців.
Для нас була ця важка гра, і від неї багато залежало, як ми війдемо в цей сезон. Тому ми намагались створити агресивні якісь дії в нападі, в захисті для того, щоб спіймати ритм та почати якийсь, ну, грати більш-менш свою гру.
Другий матч Суперліги рівняни зіграли проти новачка сезону миколаївської команди "Ніко-Баскет". Майже увесь матч БК "Рівне" лідирувало, однак миколаївці завжди були поруч.
Гра була дуже важка і дуже така коротка. Насамперед Рівне не менш за нас заслуговувало цієї перемоги, але в останніх двох володіннях вони не змогли преодоліти наш захист.
Вирішальними стали останні секунди ігрового часу. Гравець "Ніко-Баскет" Максим Сафонов прорвав оборону та вже бачив м'яч у кільці. Проте Дмитро Головчик накрив кидок. Однак після розгляду моменту суддями миколаївці отримали два очки, що вивело їх уперед. Рівняни мали шанс випередити суперника, втім не змогли скористатися нагодою.
Перші дві гри тяжкі для нас, ми ще шукаємо свій ритм. Максимально невдало з дальньої дистанції. Поки що проблеми з командною хімією, ще не можемо відчути один одного. Але, ну, їдемо додому, будемо працювати і сподіваємося, наступний bubble буде набагато краще і ми виправимось для наших болівальників.
Тож бабл в Києві завершився для рівнян двома поразками. Нині БК "Рівне" займає дев'яте місце у турнірній таблиці.
Основна проблема у нас, нам не вистачає розміру, сайзу на позиції 4, і ця позиція у нас провальна, і за рахунок цього, ну не тільки за рахунок цього, ми проігруємо підбір, і це на показник по двох іграх наразі основний.
Наступні ігри БК "Рівне" зіграє вже цих вихідних 11 та 12 жовтня. Суперники – Прикарпаття Говерла та Старий Луцьк Університет. Владислав Стецюк, новини Рівного.